Анна йшла повільно, стискаючи маленьку руку донечки. Сумка через плече тягнула вниз, але вона не зважала. Головне було не зупинятися. Попереду нове життя. Можливо, не просте, але інше. «Мам, а там буде тепліше?» – тихо спитала Марійка, піднімаючи на неї свої великі очі. «Буде, сонечко», – усміхнулася Анна, хоча сама не вірила у власні слова. Вона прийшла працювати домробітницею до великого будинку бізнесмена Ігоря Сергійовича. Його дружина давно померла, а сам він майже не з'являвся вдома. Усе робота, ділові зустрічі, важливі люди. У дверях їх зустріла сувора жінка Олена, економка. Вона довго дивилася на Анну знизу до гори, потім перевела погляд на дитину. «З дитиною?» – холодно спитала вона. «Тут не дитсадок, дівчино». Анна опустила очі. «Я розумію, але я не маю з ким її залишити. Вона спокійна, не заважає». Олена скептично зітхнула, щось пробурмотіла під ніс, але пустила їх у дім. Кімната, де їм дозволили оселитися, була маленькою, з вузьким ліжком і старим комодом. Проте для Анни це було краще, ніж холодна квартира, з якої їх вигнали за борги. Увечері Марійка заснула, поклавши голову на мамині коліна. Анна гладила її волосся і шепотіла. «Ми впораємось, доню. Обов'язково впораємось». За вікном повільно падав дощ, десь унизу глухо врюкали двері. Хтось приїхав, у темряві блиснули фари. Анна навіть не здогадувалась, що ця зустріч лише початок випробувань, які змінять її життя назавжди.
Минуло кілька днів. Анна встигла зрозуміти – життя в цьому домі наче на лезі ножа. Олена, економка, пильно стежила за кожним її кроком. Кожного ранку перевіряла, чи блищить підлога, чи правильно складена білизна, навіть чи не зайво налита вода у вазоні. «У вас руки не з того місця ростуть», – буркнула якось. «І дитина ваша бігає, як кошеня без повідка». Анна стискала губи, мовчала. Вона боялася сказати щось різке, щоб не втратити роботу. Гроші, які платив Ігор Сергійович, хоч і невеликі, були для них спасінням. Одного вечора, коли Анна прасувала сорочку, до кімнати тихо зайшла Марійка. «Мам», – прошепотіла вона, – «та тьотя сказала, що ми тут чужі і що ти все одно не зможеш нас утримати. Це правда?»
Анна присіла поруч і пригорнула доньку. «Не слухай її, сонце. Ми з тобою разом, і це головне». Але ті слова боляче різали серце. Чужі. Вона справді почувалася чужою серед дорогих речей, бездоганного порядку і холодних облич. Уночі, коли будинок заснув, Анна довго сиділа біля вікна. Внизу в'їхала чорна машина. Вийшов Ігор Сергійович, втомлений, суворий, з телефоном у руці. Його погляд випадково зустрівся з її очима, лише на мить. Та в цій миті було щось таке, від чого Анна раптом відчула, що цей чоловік теж не має спокою. Вона швидко відвернулася. Їй здавалося, що все тільки починається, і що ця тінь не просто спогад про минуле, а щось, що скоро накриє їх обох.
Анна щоранку вставала раніше за всіх. Поки ще темно, поки тиша, вона встигала зробити більшість роботи, щоб ніхто не дорікав. Марійка прокидалася пізніше, тихенько бавилась у кутку зі старою лялькою, яку їм подарувала сусідка перед від'їздом. Одного разу, коли Анна натирала підлогу в холі, двері відчинилися, і в кімнату зайшов Ігор Сергійович. Він зупинився, трохи розгублений. «Ви що, з самого ранку тут?» «Так», – спокійно відповіла Анна, не підводячи очей. «Хочу встигнути до сніданку». Не обов'язково так себе виснажувати. Його голос був не суворий, скоріше здивований. Уперше він говорив із нею без холодного відтінку. Він глянув у бік дівчинки, яка сиділа на килимі і уважно щось малювала. «Це твоя донька?» Анна злегка кивнула. «Так, Марійка». Ігор підійшов ближче, присів навпочпітки. «Привіт, художниця! Що малюєш?» «Наш дім», – серйозно відповіла дитина. «Але щоб мама не плакала». Його обличчя здригнулося ледь помітно. Анна опустила голову, відчуваючи, як кров приливає до щік. Того дня Ігор несподівано залишився вдома довше, ніж зазвичай. Він ходив коридорами, говорив по телефону, але час від часу погляд повертався туди, де працювала Анна. Невідомо, що саме зачепило його – її спокійна покірність чи сум в очах. А ввечері, коли Анна збирала посуд після вечері, він зупинився біля неї і тихо сказав: «Якщо щось потрібно, скажи, я не люблю, коли в моєму домі комусь важко». Анна мовчки кивнула, не знаючи, як відповісти. Їй здалося, що в його голосі вперше прозвучало щось людське. Неначе тріснув лід, ще не розтанув, але дав першу тріщину.
Після тієї розмови щось змінилося. Ігор став лагіднішим, принаймні не таким холодним. Іноді цікавився, як почувається Марійка, навіть залишав їй солодощі на столі. Анна ж боялася повірити, що це не випадковість. Їй здавалося, варто тільки розслабитися, як усе зруйнується. Олена ж не дрімала. Вона мовчки спостерігала, як господар час від часу затримує погляд на молодій жінці, і стискала губи.
Вона хитра, шепотіла кухарці. Тихенька, м'яка, а в очах розрахунок. Дасть Бог, він прозріє. І одного дня її шепіт став гучнішим. Анна прийшла на кухню, і враз стихли розмови. Всі відвернулися. Лише Олена усміхнулася криво. Гарно влаштувалась, правда? І чоловік під боком, і донька нагодована. Залишилось тільки господиню замінити. Анна заніміла. Ви несправедливі. Ой, не починай, перебила її та. Ми всі бачимо, як ти на нього дивишся. Думаєш, він не розуміє? Ввечері, коли Ігор повернувся, Олена наче між іншим кинула. Вашій покоївці треба нагадати, що вона на роботі, а не на відборі наречених. Його брови зсунулися. Не перегинай, Олено. Я лише турбуюсь про ваш спокій, Ігоре Сергійовичу. Він мовчки пішов нагору, але слова вже осіли десь у нього всередині. Наступні дні стали холоднішими, Анна відчувала це у кожному його погляді. Він більше не питав про Марійку, не зупинявся поговорити, тиша між ними стала глухою, як стіна. Одного вечора вона почула, як Ігор говорить телефоном. Не знаю, чи це правильно. Вона хороша, але, мені здається, все це помилка. Вона стояла за дверима, стискаючи руками поділ сукні, аби не впасти. Ця тиша боліла сильніше, ніж крик, і вперше за довгий час Анна заплакала не від страху, а від безсилля. Анна прокидалася щоранку з відчуттям провини. Вона не знала, у чому саме винна, просто повітря в домі стало важким, мов перед грозою. Ігор віддалився. Його слова стали короткими, погляди холодними. А Олена розцвітала з кожним днем. «От бачиш», – кинула вона якось, коли Анна полоскала білизну, – «не треба було так високо дивитися. Господар не для таких, як ти». Анна стиснула руки до болю, але промовчала. Марійка стояла поруч і стискала мамину спідницю. «Мам, а ми підемо додому?» «У нас немає іншого дому, доню», – тихо відповіла Анна. Того вечора Ігор повернувся раніше, ніж зазвичай. Він виглядав змученим, але в очах блищало щось різке. «Анно, можна вас на хвилину?» Голос був спокійний, але напружений. Вона зайшла до кабінету. «Ви щось хотіли, Ігоре Сергійовичу?» Він пройшовся кімнатою, потім різко обернувся. «Я чув, що ви розповідаєте про мене персоналу. Що я, він на мить замовк, небайдужий до вас, це правда?» Анна знітилася. «Я? Та ні, я нікому такого не говорила». «А чому тоді всі про це шепочуться?» – різко підвищив голос. «Чому мені має бути соромно у власному домі?» Її серце закалатало. «Це все Олена», – прошепотіла. «Вона мене ненавидить, бо я з дитиною». «Досить», – перебив він, – «не шукайте виправдань. Можливо, вам варто піти, поки не стало гірше». Вона відступила на крок, очі наповнилися слізьми. «Ви справді вірите, що я могла таке зробити? Після всього?»
«Я більше не знаю, кому вірити», – тихо сказав він і відвернувся. Вона стояла кілька секунд, а потім різко вийшла, притискаючи руки до грудей, аби не зірватися на крик. Марійка зустріла її в коридорі. «Мам, ти плачеш?» Анна присіла, пригорнула її і прошепотіла. «Ні, сонечко, просто серце болить». Тієї ночі вона не спала. В голові звучали його слова, кожне як лезо. А коли на дворі почало світати, Анна вже знала – цей дім більше не їхній притулок.
Анна мовчки складала речі. Дитячі сукенки, улюблену ляльку Марійки, старий светр, який колись подарувала бабуся, кожна річ як рана. Марійка дивилася, не розуміючи. «Мам, а ми куди їдемо?» «Туди, де нас ніхто не образить», – відповіла Анна, намагаючись не заплакати. Вона вже зробила крок до дверей, коли почула знайомий голос. «Ви серйозно зібралися тікати?» Олена стояла в коридорі, схрестивши руки на грудях. У її очах злість і тріумф. «Нарешті», – прошипіла, – «бо я вже думала, що вас ніколи не виженеш». Анна різко обернулася. «Я йшла мовчки, але зараз ні. Ви мене принижували, ображали, брехали Ігорю. Вам цього мало?» «О», – засміялася Олена, – «а ви ще й сміливість знайшли. Подивіться на себе. Хто ви є без нього? Ніхто». Анна зробила крок уперед, очі блиснули. «Зате я не втратила людяності, а ви давно вже все втратили». В ту ж мить у дверях з'явився Ігор. Він чув усе. Олена побіліла. «Ігоре, я просто...» «Замовкни», – тихо, але твердо сказав він. «Я більше не хочу чути жодного слова». Він подивився на Анну. «Ви йшли через мене, так?» Анна мовчки кивнула. «Пробачте мені», – його голос зірвався. «Я осліп, повірив у брехню». Вона відвела погляд. «Уже пізно, Ігоре Сергійовичу, все зруйновано». «Не йдіть», – прошепотів він. «Дайте мені шанс усе виправити». Анна глибоко вдихнула. «Шанси дають тим, хто ще в серці, а ви вже в минулому». Вона взяла Марійку за руку і пішла. Двері зачинилися. Тиша впала, мов камінь. Ігор стояв посеред порожнього холу, розбитий. А Олена вперше опустила очі, тепер уже без переможного блиску.
Минуло півроку. Анна жила у невеличкому містечку біля моря, знімала маленьку, але затишну квартиру, світлі штори, запах кави зранку, сміх Марійки, що лунав у кожному кутку. Вона влаштувалася працювати в місцевій кав'ярні. Там її всі поважали, не за походження чи минуле, а просто за її щирість.
Іноді, дивлячись на море, Анна згадувала усе, що було, й більше не плакала. Марійка вибігла з кімнати. «Мам, дивись! Мені сьогодні в школі сказали, що я найкраще читаю вірші!» Анна усміхнулася й притулила доньку до себе. «Я тобою пишаюся, сонечко». Вона більше не боялася майбутнього. Уперше за довгі роки відчувала, що вона вільна. Одного дня у двері постукали. Анна відчинила і завмерла. Перед нею стояв Ігор. Не в дорогому костюмі, не з холодним поглядом, простий, втомлений чоловік, який ніс у руках букет польових квітів. «Я довго шукав тебе», – тихо промовив він. «Не для того, щоб щось повертати, просто хотів подякувати». Анна мовчала. «Я розплатився за все, втратив бізнес, маму, повагу, але, знаєш, не шкодую, бо зараз я живу чесно і хочу, щоб ти знала, я бажаю вам тільки добра». Він простягнув Марійці квіти. «Це тобі, принцесо». Марійка взяла їх і, ніби щось відчувши, усміхнулася. «Ви, тато?» Ігор затремтів. Анна відвела погляд, але сказала м'яко. Це людина, яка колись зробила помилку і спробувала її виправити. Ігор кивнув. Так, саме так. Він зробив крок назад. «Бувай, Анно, дякую тобі за все». Вона дивилася, як він іде, і відчула полегшення. Не біль, не злість, просто мир. Те саме море за вікном, тихе і спокійне, ніби знало, буря закінчилась. Анна вдихнула повітря на повні груди і прошепотіла. «Нарешті ми вдома!» Марійка засміялася і обійняла її. За вікном сяяло сонце. Світло після бурі.